Приветствую вас на моем канале. Э, Продолжаю заниматься улучшением своего фургончика. Э, Сейчас еду на перетяжку руля, я заказав чехол, кожаный мені пошьють, ну, пошили вже. Сейчас їду на установку, бо руль ось, бачите, в якому я состоянии, ну, пожований. Понятно, що на машині триста сімнадцять тисяч заявлено, не знаю, скручували, не скручували, ну, руль не в очень хорошем состоянии. После того, як натягну чехол, покажу результат. Вот такий вот результатик получился. Просто новый, классный, комфортный руль. Приятно держаться. Роблю у Славика на гаражах. Если кому надо, я оставлю контакты в описании. Прям приятно. Я в- всі машини, які в мене були, у нього перешивав рулі, тому що, ну, чаще всього машини ж беру е, пін- поношені, скажімо так, поэтому приходиться перешивати руль. Це искусственна кожа, но вона настолько класно ходить, носиться, така приятна, тактильна. Е, Стоимость е, даного чехла з установкою шістсот гривень. І я попросив, щоб він зробив мені два шва, тому що чаще всього, що или сюди ставлять, или сюди. Ну, я попросив два шва зробити, і в мене виходить, він хорошо закінчується. Не робили зарізи в руль, я не бачив в этом особого смысла заморачуватися. Ну, хто хоче, він може зробити прям вообще повністю зашити. Ну, мене устраивает і такий варіант. Э, также на этот взяв на капот, хочу попробовать притулить пневмоцилиндр. Э, пневмоцилиндр из этого э, ВАЗ двадцять один нуль вісім. Покажу, як його можна поставити, щоб не було от этого весла, а капот держався на пневмоциліндрі. Тому що в мене на B M W на пневмоциліндрі, на Subaru було на пневмоциліндрі, це удобно. А оце весло взагалі неудобно. Е, так, ну, в общем, ситуація така. Пневмоциліндр я хочу поставити ось сюди. То есть е, в оцей болт прикрутити і в оцей. Но є одне но. Е, штатні оці е, болтики, получається, під різьбу на вісім. Е, такі болти продаються з шариком під різьбу на шість. Їх просто прикручуєш між, між оцього болта і вместо болта на капоті. Ну, про це я поняв попозже. Е, із пневмоциліндрів з капота, точніше багажника, я знімаю ці бобишки і ставлю ось от під шестигранник отакий е, болт, прижму гайкою та і все. Ось я надів, е, витягнути його оттуда, він теліпається, є свобода, щоб відкривався, закривався нормально, но витягнути його невозможно. Зараз я все переставлю, соберу, покажу в собраному виді. І я думаю, що одного пневмоциліндра буде достатньо, капот доволі легкий. Отак от виглядають ці фіксатори. Одну бобишку я вже поставив, ось ось штатна, е, надівається. Зараз. Все, руками його не снять, а свободный ход, в принципе, есть. Этого буде предостаточно. Сейчас перекрутю сюда, бо одною рукою неудобно оцю ось бабишку. І соберу, покажу, провіримо, чи буде работать. Тут я ще дивлюсь, прийдеться підрізати трошки м, цей пінопласт. Е, Пневмоциліндр вже стоїть. От, пожалуйста, на вот этом болту воно і тут держиться хорошо, і тут не питається спасти. Сейчас візьму ножичок, тут підріжу. Одного таврійського пневмоциліндра хватає ось. Пожалуйста.
Капот не перекаше. Все, він держиться. Це гораздо удобніше, бо я оці весла, чесно сказати, не люблю. А так, м, якось воно так, як должно бути, таке треба ставити з завода. Я, кстати, обратив внимание, оцей штатний комплект є. Продається два гідроциліндра за тисячу двісті. Е, короче, можете поставити, це таврійський или восьмерочний гідроциліндр з одної сторони. Єдине, оці болтики, якщо закажете, щоб були м, з різьбою під на шість, вообще тоді проблем ніяких нема. Туди вкрутив, туди вкрутив, все. А мені прийшлося то хімічити. Ну, в целом, то, в принципе, мелочи. Так, ну сейчас полностью покажу весь цикл. Ось, пожалуйста, открываем капот. Пневмоцилиндр держе. Тут трошки сферически підрізав. Все, тепер просто ідеально, прям комфортно, бо мені оце весло не нравилось. Короче, така, такий простий лайфхак. сто п'ятдесят гривень стоїть, а удобства не- нереальне количество. Так що всім, е, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дальше больше. Дальше буду улучшать э, свій фургончик, я доведу до идеального состояния. Пока-пока.